Вітаю, діти, на уроці української мови, і сьогодні у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Ми з вами сьогодні на уроці будемо вчитися писати власні розповіді за малюнками комікса. Але давайте спочатку заглянемо до словничка і прочитаємо, що таке комікс. Комікс – це комедійна комічна послідовність малюнків з короткими текстами, які створюють зв'язну розповідь. Отже, у нас сьогодні з вами будуть малюнки з короткими висловами. І за серією малюнків нам потрібно буде з вами скласти свою розповідь. Давайте з вами розглянемо малюнок перший. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Хлопчики домовляються про те, що давай налякаємо дівчат. Інший відповідає своєму другому: давай. Подивіться, яку можна скласти коротеньку розповідь до цього малюнка. Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць. Хлопці вирішили налякати дівчат і причаїлися в кущах. Відповідає текст малюнку. Наступний малюнок. Що на цьому малюнку вже відбувається? Тут вже хлопчаки лякають своїх однокласниць. Як тільки дівчатка проходили мимо, хлопці почали подавати страшні звуки. Оленка і Наталка злякано відсахнулися вбік. Вони подумали, що там сидить страховисько. Наступний малюнок. Давай проженемо це страховисько, закидаємо його каштанами. Дівчатка не злякалися, а вони вирішили закидати каштанами страховисько. Але дівчатка не злякалися, вирішили прогнати його. Назбирали каштанів, почали кидати на кущі, які полетіли хлопцям на голови. І хлопчики вилізли з кущів, почали обзивати дівчат розбійницями. Ви чого кидаєтесь? О, та це вони! Так, можна до цього малюнка зробити такий підпис. Юрко і Сашко повилазили з кущів, почали звинувачувати дівчат, обзивали їх розбійницями. Дівчатка здивувалися, як тільки розсміялися. Оце буде хлопцям наука. Ось такий комікс ми з вами тільки що розглянули. А давайте тепер поставимо запитання до кожного малюнку.
Перше. Що вирішили зробити Юрко і Сашко, коли поверталися зі школи? Юрко і Сашко, коли поверталися зі школи додому, вирішили налякати дівчат. Далі. Куди заховались хлопці, як вони налякали Оленку і Наталку? Хлопці заховалися за кущі і налякали дівчат. Дівчата подумали, що то страховисько. Як дівчатка вирішили прогнати страховисько? Але дівчатка не злякалися, вони взяли каштани і почали жбурляти їх у кущі. Хто ховався в кущах і чим все скінчилося? Всі каштани потрапили хлопцям на голови. Хлопці вилізли з кущів, почали обзивати дівчат розбійницями. Дівчата розсміялися. Оце буде наука хлопців. Нам з вами потрібно скласти розповідь за коміксом і записати її. У своїй розповіді ми можемо з вами використовувати такі слова зі словникової скарбниці. Поверталися зі школи, вирішили налякати, причаїлися в кущах, почали подавати страшні звуки, дівчатка налякалися, злякано відсахнулися вбік. Далі. Подумали, що там страховисько, вирішили прогнати, назбирали каштанів, почали кидати на кущі, полетіли хлопцям на голову. Заволали від болю, повилазили з кущів, почали звинувачувати дівчат, обізвалися розбійницями. Дівчатка розсміялися. Оце хлопцям наука. Ось такі слова зі словникової скарбниці ми повинні з вами, не повинні, а можемо з вами взяти. Зараз ми повинні записати з вами розповідь і повинні почати із заголовка. Але запам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Пам'ятаємо ми з вами будову тексту. Текст має три частини: зачин, основна частина і кінцівка. Так ось, кожну частину потрібно писати з нового рядка, з абзацу. Зачин. У зачині ми з вами запишемо про те, що хлопці, повертаючись додому зі школи, вирішили налякати дівчат. В основній частині ми з вами запишемо те, як хлопці налякали дівчат і що вирішили зробити дівчатка. І в кінцівці ми з вами напишемо про те, що дівчата закидали каштанами хлопців, хлопці вилізли з кущів і обзивали дівчат, що вони розбійниці. Ось такі три частини у нас з вами будуть нашої розповіді. Але розпочнемо із заголовка. Заголовок пропоную вам «Весела пригода». Отже, в ваших зошитах написано число, класна робота, розвиток мовлення і починаємо складати розповідь. Заголовок «Весела пригода». Так, перший абзац. Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць і вирішили їх налякати. Це у нас з вами початок. Давайте його запишемо. Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць і вирішили їх налякати. Це у нас з вами зачин. Друга частина. Теж починаємо писати з абзацу, з нового рядочку. В другій частині ми з вами повинні розповісти про те, що хлопці вирішили налякати дівчат і сховалися в кущі. Дівчатка подумали, що це страховисько. Хлопці причаїлися в кущах. Як тільки дівчатка проходили повз, хлопці почали подавати страшні звуки. Оленка і Наталка злякались. Вони подумали, що там сидить страховисько. Але дівчатка вирішили прогнати його. Назбирали каштанів і почали кидати на кущі прямо хлопцям на голови. Це у нас з вами друга частина, основна частина. Записали. І третя частина – це у нас з вами кінцівка. Ми її теж почнемо писати з нового рядочку, з абзацу. І в кінцівці у нас буде з вами розповідь про те, що дівчата каштани покидали хлопцям на голови, хлопці вилізли з кущів, почали обзивати дівчат розбійницями. Дівчатка розсміялись, оце буде хлопцям наука. Юрко і Сашко повилазили з кущів, почали обзивати їх розбійницями. Дівчатка здивувалися, а потім тільки розсміялися. Оце буде хлопцям наука. Теж записали цю частину. Звертаю вашу увагу, діти. Ваші речення можуть бути зовсім не такі, які я вам запропонувала. Ви можете за нашим коміксом скласти свою розповідь і записати речення.
Після того, як ви напишете, прочитайте свою розповідь. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. На цьому наш урок розвитку зв'язного мовлення закінчився.